Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Дивіться, яка ситуація. Давно ми з вами не зустрічалися, давно ми з вами не бачились у плані будівництва. Ви все питаєте: кавуни та кавуни, давай щось будуй, строй. Дивіться, така невеличка робота в нас з батьком. Дивіться. За пару днів ми його, я думаю, доробимо. Першим етапом ми накинули балки, потім вчора на. Да, і в той же ж день накинули шильовку, сьогодні накинемо шифер і буде все. Ну, такий гаражик для прицепчика. Ну, зараз вам покажу. Ось, до вашої уваги, невеличкий наш сарайчик. Труби я забетонував вже дуже давно. Ось три труби. Потім наша задача була ось заанкерити уголочки. Раз, два, три. Тут так били, що аж кирпичину пробили. Ну, ми заанкерили ще один уголок. Проварили його, все чітко тримається, дуже хорошо. І такий буде невеличкий гаражик для прицепчика, оскільки прицепчик вартує по ремонту дуже нормально. І щоб він не мочився, все буде добре. Так, ось накинули вже одну шиферину. І все гаразд. Но це ще не все на сьогодні. На сьогодні, знаєте, в мене не буває так, що один день робимо одну роботу. У мене, як завжди, каламбур такий. Приїхали серйозні ребята і б'ють нам. Зараз побачите, що не морди. <laughs> Скважину б'ємо, дивіться. Приїхав Віктор Іванович, як завжди, своєю копієчкою, як ви бачили в попередньому відео. І ось дядьки шмалять. Проблема вся була в оцій старій скважині. Ви всі знаєте вже, всі бачили, що не тяне, вже замулилося, чи як воно, не тяне насос. Що ми тільки не переміняли в цьому насосі, не тяне воду. Вихід з положення прийняли такий, б'ємо нову скважину. Кажуть, в цій же ж старій ямі можна бити до шести цих же ж самих отворів. Ну, нам воно й другий не треба. Ну, а як така ця ж пішла музика, то надо, оказалось. Ну, щось каже Іванович, дуже мало вона проходила, ця скважина. Взагалі то 5 років дуже мало. Бачите, труби, які будуть опускатися туди в яму. <laughs> Ну, ви все побачите, я думаю. Іван, а, це ні. Жолонка. Це. Ну, коротше.
Так, покажу ще вам, хто може не бачив, прицепчики, які наглажені тут стоять. А це ж, бачите, стоять, ржавіють, нема навісу. Нічого. Заховаємо їх на зиму. Все буде добре. Так, ідемо далі працювати, бо батько вже зачекався мене, каже, скільки можна лялякати. А, ще одне, каже, дядьки, а ну відкрий нам колодязь, чи вода є, чисто заради цікавості. Я сам 100 років не відкривав цей колодязь, зараз подивимось. Та не надо.
Ні, ну
Так, шановні. Хоп. Вон зеркало, бачите, водяне. Хоп. Водичка є. Так що, ну і глибоченький колодязь у нас також. Так, закриваємо його. Закриваємо колодязь. І, в принципі, йдемо працювати. Далі буде.
Ми ще треба
Що треба?
прихватити.
Так що накинули з батьком уже три шиферини, один ряд. І дивимося, міркуємо, як воно буде далі. Ми тут думаємо, що один шматочок потрібно тут все-таки додати. Ми вимірювали, три вистачає, але ж відійшли назад і перейшли назад, і дуже на фундамент вода стікатиме. Ми вирішили шифер подвинути туди трошки. І в цілому нам не вистачило тепер наперед. Ну, нічого, ми вийшли з положення, будемо. Та ось кусочки є, навирізаємо, які хоч і скільки хоч, аби воно не протікало. Так що, ну що ми? Працюємо далі. Не знаю, не передавало ж на сьогодні дощу. Ну нічого. А робити то треба дядькам добивати. Вже ж половину, кажуть, скважини пройшли. Зараз побачимо результат. І зараз вам покажу результат своєї роботи з батьком. Дивіться. Бабам. Да, можна вже прицепчики заховати, щоб не мочився. Бачите, у нас тут інструмент. Все як положено. А я ось зірвав дядькам кавунчик, зараз підемо, посмакуємо. Да, талісман сорт. Зараз підемо все ж таки розріжемо. Іванич, кавунчика будемо смакувати?
Як хочеш.
<laughs> Ось Іванович прошлого разу, минулого разу ви ж бачили, як він з хлопцями приїжджав, били. Не знаю, що воно покаже, бо це він ранній.
Хороший, хороший, не хороший, не хороший.
Не знаю, хороший чи не хороший.
Не знаю, Іванович. Попросив, щоб купив диск одрізний, ну, по бетону. Зараз будемо тестувати, оскільки нам потрібно різати цей же шифер. Оп.
Сказали хороший курс, ну не саме лучший. Ну то саме лучший.
Кавунчик.
А чи він саме лучший, чи ні, я не знаю.
Зараз будемо пробувати. Я поняв. Дякую вам. Зараз будемо тестувати.
Вон ціна тобі написана.
180 гривень, да? Так, зараз кавунчик розріжемо, потім все остальне буде. Дивіться, яка ситуація. Думав, він хороший. На полі хвостик сухенький, цей ж баранчик сухенький, листочок сухенький. Ну все. А не смачний взагалі. Це не кавун, а пародія на кавун. Я ось знайшов в закромах у себе. Я думаю, що це буде нормальний кавун. Зараз попробуємо. Вау. Тільки ножа встромив. Ви бачите, що це таке? Вже вони відійшли, в принципі, ну. Валерчика знайшлось для дядьків кавунчик. Дядьки он тяжко працюють. Бачите, куча інструмента. Надо кавунчика поласувати домашнього. Все, ріжемо. Шановні, ну це зовсім другий вигляд. Оце і оце є різниця. Зараз на смаковій якості провіримо. А ну, що воно? Смачний. Так. Іде процес у нас повним ходом. Дядьки пообідали, набралися сил, енергії. Іванич тут все контролює. А?
Оце виходить. Я не знаю, як та скважина забита.
Кажіть.
Оце з 12 метрів нормальний пісок пішов.
А должно як?
Ну, я ж тобі, щоб нормально зробив.
Щоб отлично було, Іванович.
Ось бачиш, пісок кучкується.
Ага.
Значить, у йому нема ніяких примусів. Все пісок хороший. З 12 метрів.
Хорош пісок. Ага.
2 метри фільтра, значить, треба пробити 14 метрів.
Ага, 14.
Понятно.
Поняв. Захар вже тут, я думаю, що він затих. А для нього що ще надо? Пісочок, водичка, да? Жук малий. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Це мама не бачить. Скаже, вимажешся. Нічого, ми їй нічого не скажемо, да? Ти без настрою.
Пішли з дідом, а він вже пішов.
Пішов? Ну нічого, він зараз прийде. От коров любить відганять і приганять.
У вас череда є, да?
Да, та 30 коров.
У нас тут 33 чи 35.
Ну. Так.
Так, всі на своїх місцях, да? Марфа допомагає, Захар суєту наводить, Іванович контролює, дядьки працюють. Бачите, всі, кожна своя робота. Лавсан накручений, да, правильно я сказав, не марля? <laughs> На синій.
Для тебе спеціально мало.
<laughs> На синю ізоленту, бо якщо чорна, то не держатиме. Синя, це значить к успіху йдемо.
А як білою?
<laughs> Як біла, то нема діла. На синій все держиться. Весь світ построєний ось на синій ізоленті. Так. Бачите, як чітко. З башні водичка йде туди і вибираємо. Коротше, йдемо далі, бо в нас роботи просто не початий край. Так, ну тут показую, що ми з батьком вже натворили. Дивіться, накрили практично, зробили невеличкий гаражик. Так, що сказати? Раз, два, три, чотири, шість цілих шиферин. І три кусочки. І це ще ж не все. Ось половинки будемо сюди поріжемо, щоб красиво було, щоб воно не затікало. Менше дощу сюди нападувало чи снігу. Так, зараз покажу вид зверху. Бачите, як красиво, як красиво. Туди воно все стікатиме, повноцінний вийшов гаражик. Так, йдемо далі. Йдемо далі працювати. Іванович, ну що тут? Яка ситуація? Розказуйте.
Валера, тиски є у тебе?
Поламані.
Валера.
Що?
Наверно, така та скважина робоча.
Так, я ж то старший набагато. Баранюка ти з баранів.
<laughs>
Поняв, да? Все.
Так, блін, вже знаєте, скільки мудохали з нею?
Я нічого не знаю.
Треба оце витягти.
Хвалю.
Уключи мотор, хай качає.
Держіть.
Хай подивиться, ми скажемо, що вода є, все, ти провіряю все.
Другу сторону.
Беріть відро, чи пісок не гоне, все провіряю.
Це яка скважина? Це яка?
Ту, що пробили.
Це нова, ну. Все чітко. Все чітко. Да, нормально кача, нова скважина.
Не треба клапана оті.
Захар, не обливай.
Що дає отой клапан тобі? Що дає отой?
Я не знаю, хвальоні всі ж мастера казали, надо два клапана вже. Ми що тільки не переробили, Іванович. Це страшне.
Два клапана нічого, можна ставити. Це таке.
Ну то великий ще й клапан.
Великий. Ну все, нова вода є.
От можна ставити клапан, ось як у мене, дивися. Один зверху, тільки отакий, а один знизу на трубі.
Понял.
Таке можна ставити.
Так що Іванович каже, працює і ця діюча скважина, і ця, як оказалось. Я не знаю, що. Хвальоні, я ж кажу, мастера. Возив я цю станцію Кобеляки разів 3 чи 4, не знаю. Кажуть, бий нову скважину. Вибив. Зараз попробуємо цей насос від нової скважини. Да, да, ні, ні.
Мені таке було, коли тільки з ремонту привезли, ти що зробив?
Да, з ремонту.
Ага,
Я опять свою ставлю, ну дивись, качає.
Поняв.
А що тобі зробили? А я що? Привіз. Він там все сюди-туди, мотор крутиться.
Да, а що
Хто там знає? Чи сальники замінив, чи не замінив. Другий раз подшипник один замінив, другого.
Короче, надіємося на совість мастера, да? В основному.
Не знаю.
Ну, в основному то да, ну якщо ж та совість є, то понятно.
Да. Ну тут я ж кажу.
Оце, що в Кобиляках. Він нормально ремонтує скло. Все. Я не
Захар, а ну йди сюди.
Не до його.
Що ти кинув?
Фумку треба завжди, не оту білу тонесеньку, а ось отаку.
Таку дорогу.
Угу. Жовта.
Да, жовта, оця, вона хороша. А то біла вона
Так що так. Не знаю. Зараз будемо пробувати. А скільки метрів від цієї скважини примерно? Так само?
Та воно, мабуть, на одному уровні.
Хто знає?
А ну, зараз заміряємо.
Та більше всього, Валер, ну дивись, що ж тут? 12, може 12.
Що сказати, приїхали на хутір по нашу насосну станцію. Оказується, працює скважина і та, і та. Просто, мабуть, діло було у насосі. Одна скважина все ж таки буде, як я й мріяв колись, на город поливати наше городину, а одна скважина буде на хату. Так що ми зараз на хуторі відкручуємо, веземо станцію додому. Все вияснилось, друзі, все чітко. Станція працює, як оказалось, ми наговорювали на начальників по станціям, все по красоті, то воздуху вхопило і нова скважина вже працює. Дай Бог, щоб вода в нас була завжди. Бачите, раз. Включило, виключило, виключило. У воду, у хату вода йде. Сьогодні буде повна ванна води, да? Чи повна ванна шампанського? <laughs> Релакс.
Ти купив шампанське?
У мене грошей нема вже. З цими насосами, з цими скважинами ось привезли станцію із хутора. Ну, вже її на зиму і залишимо вдома, щоб вона там не мерзла. Так що, Ну, прокачаємо.
Прокачати треба.
4 400 стоїло колись. Так що велике дякуємо цим дядькам за їхні золоті руки, що за цілий день вибили таку скважину нову, а стара буде в нас на огород. Так що Івановичу теж дай Бог здоров'я.
Давай.
Так що дивіться, підписуйтеся на наш канал, кому потрібно скважину в Кобеляцькому, Новосанжарському, Козельщанському, Нехворощанському, Царичанському і так і далі районах. Номер залишу в описі під даним відео. Так що всім добра. Дядькам дякую. <laughs> Іванович.
І поторохтіли дядьки.
Це така машина не наїжджена.
Так, нарешті, нарешті. Фух, ці страждання, я думаю, з водою закінчились, які тривають, мабуть, уже рік. Скважини, чи той насоси міняв, ті мізки, релешки і так і далі. Вже знаєте, скільки зусиль сюди вбабахали. Так що в оцю ось яму, бачиш, в оцю яму скільки зусиль, коштів було вложено. Але ж тепер я не знаю, пробили нову скважину, стара та ж нас, ну, скважина буде на огород, як я і говорив. А зараз будемо, я думаю, насолоджуватися, бо в нас є, я ж кажу, було два входа води в двір, тепер вже три. Була башня, башня це місто, потім сільська наша скважина і ще ось вибили нову. Так що три вже джерела води в нас є. Фух, ну що, далі буде. Я думаю, пішли, бать, доробимо ту шту під навіс. І все буде добре.
Оцю трубу.
Ага.
Я думаю, по фундамент поїдемо.
Та я поняв, що ти хочеш.
Або ж знімати нижче фундамента, десь на отаку висоту. Поняв? Ні? Щоб ми вийшли вже із тим, із стяжкою на фундамент.
Угу. Ну що, шановні, бачите, який піднавіс забабахали? Буквально за пару днів. Батька була вільна хвилинка за один день, потім вільна хвилинка за інший день. І власноруч своїми руками швидесенько. Вже ж, бачите, як кажуть, на голову не тектиме, не капатиме. Все рівнесенько, все красиво, піднавіс отакий. Фух, так що не сидимо без діла ні секунди. Так що, кому сподобалось наше коротеньке сьогоднішнє відео, ставимо такі от вподобайки, підписуємося на мій канал. Всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна. Коментуємо, коментуємо, бо коментарі, як ви знаєте, двигун прогресу, і все буде добре. Який піднавіс, а? Аж душа радується. <laughs> Всім добра. Да, у нас все хорошо, вибили нову скважину, піска куча. Ну, появився маляр-штукатур, який почав шпаклювати нам тут забор. Чи штукатурить, що він тут. Захар. Художник, я художник, я так вижу. Ось він тут отак накидав. Разні тут, ну, те, що бачив, те й малював. Так що картина від Захара.